Вчора я прокинулася о третій годині вночі і все. Пішла спробувати сходити у душ. Ну, таки мені пішла гаряча вода, помилася трохи холодною і пішла назад спати. Ну, голову помити не змогла. Ось, а сьогодні я, мені вже хазяйка показала, як працює. Це все працює, я просто не зрозуміла, як цей кран повертати. Це дуже странно, але ладно. Ось, ну, вона мені показала. І сьогодні я прокинулася в пів п'ятої і пішла у душ. Вже змогла й голову помити, і все. Потім знову лягла. Ось вже ми живемо в такому бейсменті. Трошки прохолодно, але ми так втомилися від жари під, під стріхою, там, де ми жили, що тут вже класно. Мені подобається.